Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор і дизайнер м'яких меблів трансформер номер один в світі. Як ви знаєте, ми їх вже помістили в е, творчій майстерні, об'єднали в мультифункціональний простір для використання в real estate, в нерухомості. І нове завдання, яке ми поставили перед дизайном в першу чергу, тобто а, потрібно реалізувати дизайнерський задум піжами. Fashion, який ми з вами обрали, це кігурумі. Чому це так? Давайте я коротенько поясню за нашою бізнес-пісочницею. На стадії бізнес-планувальної ми маємо створити продукт. Продукт має відповідати потребам е, людей, які стануть в подальшому нашими партнерами, будуть вступати з нами в домовленості, тобто ми будемо виготовляти для них оці чудові піжами для того, аби їм комфортно спалось в наших просторах. Тобто в просторах, які, дизайнерами яких ми є, зразкових, зручних. Тож, ми обрали кігурумі, воно повністю відповідає цим критеріям, тому що охоплює всі верстви населення і всіх вікових категорій. Так само ми вчинили і з меблями. Вони універсальні, вони оригінальні, вони все-все-все найкраще в себе вібрали. Тож і фасон кігурумі е, цілком відповідає всім цим ознакам. Наступний слайд у нас – це ми маємо з вами зробити а, заміри, заміри людини, на які ми будемо розробляти, власне, цей дизайн. Ну, в даному випадку е, таким манекеном для експериментів виступлю я. Я зроблю всі відповідні заміри на своїй власній шкірі, <laughs> на своєму тілі. І потім доповім вам, як будемо рухатись далі. Тож, тримаємось, підписуйтесь на канал, ми працюємо, я про вас не забуваємо, ми в творчому процесі. Дякую всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь, тому що якщо ви захочете повернутись до цієї безцінної, без перебільшення інформації, то будете шукати, де знайти, і не знайдете. Підпишіться. Дякую вам.